Дорогі наші воїни, шановні присутні, та сьогодні, 14 вересня, ми вперше відзначаємо ваш день, День танкістів, день наших героїчних танкових військ. І відзначаємо цей день на основі української перемоги. Торік саме цими днями завершилась Харківська наступальна операція. 14 вересня після стабілізаційних заходів був піднятий наш синьо-жовтий прапор саме в місті, в Ізюмі. І однією з основ тієї наступальної операції, однією з основ нашої сили були війська. А саме вони забезпечували швидкість і потужність українського удару. Це честь для мене сьогодні нагороджувати вас, нагороджувати найкращих наших воїнів, але ми всі з вами знаємо, що шлях до перемоги — цей шлях, він дуже складний, і на цьому шляху ми втрачаємо найкращих, найсильніших. Але ми не повинні робити так, щоб втратити в історії нашої держави імена цих людей. Я хочу, щоб ми завжди пам'ятали, завдяки кому у нас є наша держава, завдяки кому буде, я впевнений, перемога. Я вам всім бажаю здоров'я, бажаю вам міцності, вам, вашим близьким. Близькі, вони надихають, у кого є діти. Бажаю їм здоров'я, щоб вони завжди вас мотивували і підтримували. У кого нема, будуть. Слава Україні!
Героям слава!